Багато вболівальників сприймають матч проти Барселони як фінал, зважаючи на виліт із Ліги Чемпіонів та нинішнє становище в Лалізі. Про Атлетіку завжди говорили як про кубкову команду. який особливо цікавий кубок Іспанії. Хотілося б запитати, чи підходите ви до майбутнього матчу як до фіналу, і що б ви сказали вболівальникам, які заповнять метрополітано для початку. Скажу про вболівальників. Наші вболівальники. Неймовірні Протягом усіх років вони завжди нас підтримують. Стадіон завжди заповнений. Вони співають на кожному матчі. Їхня присутність дає нам неймовірну енергію. Сила стадіону завжди допомагає досягати великих результатів. І якщо говорити про матч проти Барселони, то це не фінал. Це півфінал, який дає нам шанс зіграти у фіналі. Перший матч завершився із рахунком 4-4. Це була напружена інтенсивна гра. проти суперника, який демонструє винятковий футбол. Вони дуже добре грають в атаці. У майбутньому матчі нам потрібно буде використати свої сильні сторони і завдати їм шкоди. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках. Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. У цьому сезоні ви грали проти Атлетіко три рази. Кожного разу ви грали впевнено, не дивлячись на те, що не в кожному матчі ви змогли перемогти. Як ви готуєтесь до наступного матчу? Так само, як до попереднього. Або ви внесли якісь корективи? що ж у будь-якому разі? Я думаю, що це буде зовсім інший матч. Це точно буде чудова можливість для всіх. Це як фінал перед фіналом. Всі хочуть зіграти у фіналі. Це стосується Атлетіко і також це стосується нас. Думаю, що моя команда Я вважаю, що гравці можуть собою пишатися. Ми наполегливо працюємо на кожному тренуванні. Викладаємося у кожному матчі. І те, чого ми досягли, це справді щось велике. Це не вдача. Ми це заслужили. Тож гравці можуть пишатися. і також я дуже вдячний. і весь тренерський штаб вдячний команді за їхню відданість. у кожному матчі. Ми бачимо, що вони здатні грати так, як ми хочемо. Ми здатні вигравати І в будь-якій ситуації. вони знаходять правильну відповідь. все це дуже приємно бачити. також ми знаємо, що в цьому сезоні ми ще нічого не виграли. Так, ми взяли суперкубок. але Це вже в минулому. Тепер ми хочемо вийти у фінал але це буде нелегко. тому що у Атлетіко чудовий тренер, фантастичний тренер. а також дуже досвідчена команда. Вони точно знають, що роблять і вони впевнені у своїй грі. До останньої секунди матчу. вони завжди у грі. Ми вже бачили це в попередніх поєдинках. до самого кінця вони борються. Тож це буде дуже важкий матч для обох команд.